Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Як ви вже знаєте, ті, хто дивляться мій канал, це про це дізналися раніше. Ті, хто долучається, я вас інформую лише зараз. Я є автором перших в світі, першого в світі трансформера м'яких меблів з найкращими показниками використання будь-де. Цю інформацію ви можете поширити для себе, для своєї уяви і познайомитись з найкращими в світі м'якими меблями трансформер першою моделлю, другою та третьою. Третя, власне, от ви бачите, вона перед вами. І чому ми про, про неї зараз говоримо? Тому що вона сьогодні святкує свій день народження. десятого нуль першого вона отримала свій власний патент на, і отримала права на життя. Далі, у нас ще є в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, з чим я вас і поздоровляю, ми його розпочали. І пам'ятаєте, ми говорили про те, що у нас є дизайн, новий проєкт, це послуги з дизайну. На це, на посилання я так само дам під цим відео дабл ю дабл ю дабл ю крапка design крапка net крапка ю а. Це нетворкінг-платформа, де ви можете бачити готові рішення для різного цільового призначення за всім асортиментом, який ми виділяємо за першою моделлю, другою, третьою і з відповідними візуалізаціями. Так от наша сьогоднішня іменинниця, вона у нас, бачите, вона трискладна, тривимірна, це три де диван, який містить в собі сім різних положень. Це один з базових показників, тому що наступна модель за математичною моделлю Тетраміно, вона більше вже позицій дає в ході трансформації. А ще у нас одна новина, ну, але ми її продовжимо, я продовжу вас знайомити. Це нова модель, яку ми з вами розробляли. Ось вона. Це двовимірна, двоскладена модель. Бачите? Вона готова вже, готова для використання, для придбання. Вона доповнює третю модель. І це ще раз доводить те, що все це робиться для найбільшого комфорту, для найкращого а, виміру Три, в трьох вимірах, в чотирьох вимірах для економії простору та часу. Все робиться для вас. Власне, з чим я вас і поздравляю. І ми продовжуємо рухатись в цьому напрямку. Дякую за увагу.